Добрий день, шановне панство. Попалося мені маленьке нутринятко. Сьогодні одинадцятого вересня, воно народжене тридцятого серпня, тобто йому зараз дванадцять днів. Ну, воно дуже мале. Ну, я думаю, грам триста п'ятдесят може має, а може не має. Зараз подивимося. Так. Ваги в нас. Що у нас на вагах? По нулях. І ось маємо нутриня, і його вага двісті вісімдесят п'ять грам. Ну, вага його дуже маленька на одинадцять днів, тому що в мене бувало таке, що найбільше нутринята народжувалося з вагою двісті вісімдесят п'ять грам, а тут воно дванадцять днів і тільки двісті вісімдесят п'ять грам. Все, дякую за увагу.